У сесійному залі міськради сьогодні зібралося кілька поколінь криворіжців. Для багатьох ветеранів, запрошених на урочистий прийом, сучасна війна в Україні не перша в їхньому житті.
Німців помню, украв пістолет із поясом. Німці спали на соломі у хаті. І я вкрав німецький пояс із пістолетом німе... і ящик патронів. П'ять душ у нашому селі розстріляли оце німці. Ну, я вважаю, що зараз хуже ще виходить, робиться, що в нашій країні.
До криворізьких ветеранів, які відновлювали місто після Другої світової, звернувся голова Ради оборони Кривого Рогу.
Ви великі люди, ви перемогли в тій страшній війні і потім відбудували і наше місто, і нашу Україну. Сьогодні в Кривому Рогі проживає більше двох тисяч ветеранів Другої світової війни і тринадцять, залишилось, на жаль, лише тринадцять безпосередньо учасників бойових дій. Ми повинні пам'ятати нашу історію, тому що наша історія дає нам натхнення і воювати сьогодні. В місті збережені всі соціальні програми і стосовно прямих грошових виплат, і лікування, і інша допомога, і багато. Всі програми, що стосуються ветеранів, як би нам важко не було.
Сьогодні в залі і представники покоління значно молодшого. Це працівники міських підприємств, які ліквідовували наслідки ворожих обстрілів. Серед них фахівці комунального підприємства «Швидкісний трамвай». За лічені дні вони відновили ділянку колії, зруйновану російською ракетою на початку цього року.
Після того, як був здійснений ракетний обстріл, в швидкісному трамваї було повністю зупинено рух. І завдяки допомозі Ради оборони міста було зразу організована підсипка під'їзного путі до ліквідації аварії, було закуплено рельси, шпали, був закуплений контактний дріт. Цілодобово працювали всі бригади, змінні, допомагали всі, всі, всі по підприємству.
Люди самостійно виходили і вдень, і вночі, згуртовано разом. Така подія, дай Бог, щоб була вперше і востаннє, але ж в найкоротші терміни було відновлено і контактна мережа, і зруйновані опори, все відновлено, і запущений ка пе «Швидкісний трамвай» був у роботі.
Наслідки ворожих атак в оперативній координації ліквідовують представники багатьох підприємств.
Пошкодження були значні. І перебита лінія швидкісного трамваю, в той же Тисячки, в четвертій лікарні дитячій більше трьохсот вікон було винесено, да, і це було в морози, тоді було мінус десять. Ну і багато чого. І на Карнаваці, і в інших місцях.
Я хотів би подякувати сьогодні тим, хто найбільш активно приймав участь в ліквідації наслідків. І ці люди сьогодні присутні в залі, і я всім вам дуже дякую.
Війна – тяжке випробування, та воно згуртувало криворіжців у прагненні допомогти тим, кому найважче.
В залі присутні наші чудові волонтери, які за покликом серця допомагають і нашим військовим на передовій, і біженці, яких в Кривому Розі вісімдесят тисяч. Повірте, це досить велика, така велика частина, велика, ну, велика робота, яку робить місто, яку робить міська влада по роботі з переселенцями. Це від питань поселення, там, їжі і закінчуючи питаннями медичної допомоги. Я хочу подякувати кожному з вас. Я хочу подякувати всім криворіжцям. Ті, хто взяли на себе відповідальність, залишились в місті і згуртовано змогли зробити, як здавалось, неможливо. Захистили місто. І зараз все робимо, щоб місто жило. Да, з проблемами, але жило. Тому я вдячний кожному з тих, хто тут знаходиться. Ви всі герої.
За патріотизм, відбудову міста після Другої світової, великий внесок у забезпечення захисту Кривого Рогу та України у сучасній війні понад сто п'ятдесят представників міської громади отримали нагороди від мерії та Ради оборони Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.